Всім привіт, всім доброго ранку. А ми сьогодні нічого поки не змінилося, в порядку. Ми з Денькою зранку зібрались, поснідали і будемо йти до батьків обої ж клеїти. Там що сьогодні встигнемо, те й буде. Бо в мене сьогодні ще на вечір клієнтка є одна. Так що, що встигнемо, те й буде сьогодні, а то залишиться на слідуючий день там. Не все зразу. Знаєте, сьогодні зранку хоч трохи, наче вітерець такий прохолодніше, то ще так більш-менш нормально. Зараз хочемо зайти ще з Денею, хоча я тут уже і так понабирала цілу торбу, там то вітаміни, то одежу переодягатися, то Дені книжки, зошити, для, бо він у нас ще читає, пише е, кожен день, іграшки його. А зараз ще хочу забрати, зайти купити кавунчика якогось, щоб нам поїсти. То це буде <laughs> дві торби, як завжди. О, так що йдемо, зараз зайдемо в Делікат. Машини такі здоровецькі тут їздять. Зайдемо в Делікат і будемо тоді вже йти до батьків. Вийшли ми з Денею е, з магазина, і тут, дивіться, така картина. Стоїть толпа. Це там секонд-хенд. Капець. Я ніколи не розуміла цього, не знаю. Може, дійсно там люди вдіваються дуже гарно. Ну, в мене було декілька <laughs> попиток зайти в секонд-хенд, то я там нічого знайти не можу. Пошли, День, що ти завис? Мені там таке все тряп'ю. Може, отак треба, звісно, ходити на відкриття. Та і я вам скажу, він такий вже став, той секонд-хенд не сильно вже й дешевий. Такий, що можна піти нову річ купити майже за таку ціну. Так, по магазинам з Денькою пройшлися. Була я і в А Т Б, ну, самі дешеві кавуни в А Т Б були по дев'ятнадцять дев'яносто, але дуже здорові. По-перше, я його сама не дотягну. Ну, якби дотягну, звісно, но, но він буде дуже дорого коштувати, хоча він там і по двадцять гривень, але він дуже здоровий. То я зайшла в Делікат, в Делікаті наче теж були по двадцять, тепер уже по двадцять шість.
То взяла невеличкий на чотири кілограма, та кусочок сиру взяла твердого. І все, йдемо тепер до батьків. Все, буду відключатися, бо е, дві торби несу в одній руці, важко. Тому буду відключатися вже тоді пізніше зустрінемося. Так, ну, я вже тут приступила до роботи. Боже, жара страшна. Мама каже, може, треба було підождати, поки трохи похолодає, але в нас до кінця місяця вроді холодати не, не, не повинно. Тому кажу, що ж, давай вже. Як буде, будемо працювати. Да, мам? Да. Будемо працювати. Ми вже тут трохи нарізали, я вже нарізала трохи ці обої. Зараз покажу, які будуть. Отакі обої в нас оце. О, в квіточку. Клею ось стою, мішаю. Тут клей, клей за десять хвилин якби буде готовий. От, ну і работать. Хоч жарко, хоч не жарко, ну работать. Ми на вулиці посиділи, пообідали. Ви знаєте, на вулиці, хоч наче і жарко, тридцять два градуса на вулиці, от в холодочку, але все одно трохи легше, тому що тут хоч трошки, знаєте, дуновення якесь воздуху. В хаті геть вообще з мене просто отак от все тече, дуже жарко, дуже прям жарко-жарко. От, а на вулиці оце було гарно, ми трошки відпочили, посиділи, але ж треба йти далі працювати. А тут дивіться, яка краса, персики. І там трішки ще є персиків. І квітки.
І виноград тут, і все тут є. Щось папа воно по, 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 этот, вирізав винограду стільки. Виноград винний. Покуштую. М-м-м. Кислий. І винний такий, знаєте, він терпкий винний виноград. А тут ще теж, як завжди, я оце приходжу і об'їдаю, ще не назріла, об'їдаю єжевіку. Єжевіка, якщо отак берете, і вона тягнеться, знаєте, що вже вона сама знімається. Ось, раз і знялась. Оце вже спіла. А якщо не знімається, то ще буде кисла. М-м. Смачна така ароматна, ароматна. Ти ми поїла? Зараз закусити єжевічкою і далі працювати. Ой, теж кислувата. То була така солодка, а це кислувата. О, ось така сама прям знялась. Гарно. О, то вона й солодка. Дуже ароматна. Так, все, перепочили. Робота далі, бо в мене ще сьогодні клієнтка на шість годин. Ну, десь так. Все на сьогодні. От, дійшла я, в мене нема більше часу, треба бігти, бо в мене ще клієнтка. Такі обойки, а ці хай поки сохнуть. Ой, Боже, <laughs> прийшла я додому, вже це тільки що вмивалася, порозтирала, купалася. Прийшла додому, ви бачите, яка я. Це жахіття, як я ненавижу жару таку. Я, я просто, я, мене бісить вона, я не можу. Якщо люди люблять, я не можу жару оцю переносити, та ще як цю, якщо в цю жару треба ще й працювати отак, да, як ми сьогодні. Це просто, знаєте, коли так робиш і, і отак з носа капає піт, це, це, це просто капець якийсь. Фух, я так втомилася. І знаєте, пішла від мами, ну так, ми до чотирьох я допрацювала і, і думаю, ну якраз зараз спокійненько дійдемо додому, я покупаюся, трошки вичахну. І на шість, думаю, в мене буде дівчинка. Коли дівчинка мені ця дзвонить і каже, я можу прийти на п'ять, а вже півп'ятого. А я така, фух, я це заскочила бігом додому, покупалася, включила кондьор оце і сижу під ним, оце вичахаю. Я набагато легше переношу холод. Коли холод, можна вдіться, чаю попити гарячого зігріться. А коли жара оце отака, з себе шкуру не знімеш. Це якесь, говорю, жахіття. І нема геть даже ніякого зниження температури взагалі до кінця місяця, а що там ще буде в вересні, теж невідомо. Я вже не дочекаюся ту весну. Я, ви знаєте, в мене кожне літо, я вже його ненав-, ненавиджу, те літо, чесне слово. <laughs> Зараз мене почнуть кидати камні і казати: Таня, ти що, літо це чудово. <laughs> Літо чудово тільки тим, що не треба вдягатися, а мене це ніколи не напрягало. Ой, так що це такі справи. Так що я зараз трохи хоч вичахну і, і сідаю працювати. Ай, знову ми на вулиці, я вже відпрацювала і йдемо з Денькою. Хорошо, що в мене клієнтка прийшла трошки раніше, і я раніше закінчила, і зараз десь близько сьомої, і ми йдемо до Деліката гулять. Ну, вірніше, Денис йде гулять, а я йду сидіть там. Сидіть, від, ага, відпочивати. Бо так що-то, ви знаєте, так сьогодні ото настрибалася із стола на стіл, на по тим стульчикам шатаючимся, і колінка так болять, що так думаю, <laughs> що хоч би мені ще восени не прийшлося їхати у Кваси знову. Ну, побачимо. Бо щось так тяжковато, чи просто що втомилася з непривички то работать. А, в общем, йдемо гуляти. Ой, слава Богу, зараз трохи вже на вечір спека спала. Вже немає того, що було вдень. М, так що вже більш-менш. Бо за вечір третя. Що ми прийшли, тут дітей щось немає, чи це із-за повітряної тривоги, чи що. Дені сумно, нема з ким погуляти. А тут ще ці повітряні тривоги одна за одною. Це, це от, отак, от бачите, це не сильно вона тут волає. Це та, що в мене, що в мене вдома сильно кричить. А тут нормально, тут жити можна. А, да. Сидимо. Чекаємо, а може хтось прийде. На вулиці вже сутеніє. Ну, правда, на камері так ще вроді видно, а взагалі так уже сутінки. Вже скільки, мабуть, ну да, вже двадцять п'ять хвилин дев'ятої. Але тут оце дітки тільки позбігалися. Денька вже вициганив у мене і на батутах тут уже пригав, і, коротше, вже що тільки не робив, а тут якраз діти ось посходилися. То вони воно бігають, ганяють. Ну, зараз ще трішечки, та й будемо вже йти додому, тому що вже темно скоро. Але зараз так на вулиці стало гарно.
На вулиці геть не жарко, так, знаєте, гарно, що <laughs> тут би і ночував би коло цього магазину. Дуже гарно, і я ж кажу, і не, не жарко. Так, ну що, я там посиділа, тепер тут посижу. Коротше, ношуся з цією подушкою то туди, то сюди, то туди, то сюди. Я сюди беру м, вже якби научена горьким опитом, і е, я завжди сюди беру е, маленьку подушечку з дому. Ну, мені ж тут поряд не- недалеко. І тут сижу на цих лавках, бо вони тут такі лавки, знаєте, і страшні, і страшні, і грязні, тут діти і ногами бігають, і этот. От, та і м'якше, бо вони ж дерев'яні, ось такі лавки, то я сижу на подушечки. Якось треба буде ще Дениса забирати, додому йти. А з вами, мабуть, на сьогодні я прощаюся. На сьогодні такий у мене сумбурний, отакий і важкий, знаєте, і такий, і на, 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 такий день прямо ой-ой-ой. <laughs> Е, Тому на сьогодні прощаюся з вами. Всім всього самого найкращого. М, Всіх люблю, цілую, обнімаю.